Вибачте.
А я <laughs>
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Аня.
Аня, скажи, будь ласка, ми знаємо, що ти арбітр, і як ти обрала взагалі цю професію?
Дуже просто, я в футболі з дитинства. До чого любов до цього мені привів мій тренер. Так вийшло, що його не стало, і прийшлося обирати, як реалізувати себе далі в футболі. В цьому мені допомогла наша федерація Житомирська, ДЮСШ міста Бердичева, і провели мене в суддівство.
А ти сама граєш зараз в футбол?
Ні, на жаль, сама я зараз не граю, вже трошки вік <laughs> такий, що важко за молодим поколінням.
А якщо не секрет, я знаю, що недоречно питати вік у дівчини, але ну скільки?
Мені 25 років.
Це наоборот, зараз якби розквіт сил.
Навпаки, зараз молодь, дівчатка, в яких з самого дитинства є можливості грати на високому рівні, і, на жаль, та й суддівство мені більш до вподоби.